Ми стріляємо ровно на 120 кілометрів. Следующий вистріл до 130. Тобто піднімаємо вишу в Україні був розпочатий вже серійний випуск. Ракетного комплексу Вільха, який прийнятий на зброєння збройних сил України. Але відповідно до прийнятої ради саме безпеки оборони ракетної програми, наші науковці і Конструктори, наші виробничники, продовжували покращувати бойові характеристики українських ракет. І сьогодні, тут на півдні Одеської області, вже відбулись випробування нової української ракети, на відміну від «Сиріна-Верхи», яка знищує цілі на 70 кілометровій відстані. Вільха М здатна знищувати цілі на відстані вже 130 кілометрів. І сьогодні перевірялась не тільки якість і надійність нових ракет. Але і оновлена система управління вогнем. Фактично, ми маємо і нову систему управління безпосередньо ракетою, і пусками ракет. Ми маємо нову навігаційну систему.